Буряк опольський, ось таке насіння, воно йде не оброблене. Ось така пачечка, продовгуватий. Тут є опис і ось такий бурячок. Він іде середньостиглий. До речі, до опольського буряка я завжди садила круглий буряк, але я вам скажу, що ось такий продовгуватий набагато з ним зручніше. Зручніше і терти, і, ну, все. Я думаю, ви мене розумієте. Також е, хочу сказати такий лайфхак. Е, буряк набагато краще росте, якщо його саджати разом з кормовим буряком. Набагато краще виростає. І смакові якості нормальні. Я би не сказала, що він є дуже солодким, хоча завжди додаю цукор. Це будь-який буряк, який я не садила, завжди додаю цукор, тому що ще не трапився мені сорт того буряка, щоб е, на солодкість був нормальний. Хоча цей непоганий бурячок. Також я висаджала кардинал в минулому році і ще один, то цей найкращий.